Всім привіт, друзі! Сьогодні в студії bambarbia tv я, Олена Водолазька, я керівник туристичної агенції Travel Київ, мережі агенції гарячих путівок. І не дивлячись на те, що на вулиці зима, закінчується січень, я пропоную вам подумати про те, що ви будете робити влітку. Чому саме зараз і ми називаємо ефір, що в першу чергу бронювати, тому що вже достатньо такий великий досвід кажуть нам про те, що є напрямки та готелі, які 100% будуть або в стопі, або в космосі. Тобто це така загальновідома тенденція по країнам, таким як Іспанія, Греція, наприклад, або країни Адріатики. Готелі невеликі, і вони туди їде весь світ, і тому, звичайно, коли наші туристи вже там приходять і кажуть в липні, що ми хочемо, наприклад, це з реального кейс, реальний кейс, значить, приходить туристка до мене і каже, що я хочу там Іберостар Герцег Нові, наприклад, да, номер вид на море в липні місяці. Туристи не розуміють, що це нереально, воно вже все забронено, продано, і таких номерів ми вже не купимо в липні на серпень і на вересень. Тому, якщо у вас є якісь особливі побажання, або ви, як і всі наші туристи, полюбляють нові готелі, готелі з якимось там такими ізюмінками, то подумайте про це зараз. І я зараз трохи розповім, що саме варто бронювати вже зараз, про що варто вже думати зараз, тому що літо буде скоро, не дивлячись на те, що зима і важкі часи. Звичайно, ми не можемо планувати зараз, як раніше, але якщо туристи підготовлені і в них є можливість, і вони знають, в них вже все сплановане, будь ласка, звертайте увагу на ці умови. Значить, умови раннього бронювання в цьому році достатньо лояльні. Все в залежності від туристичного оператора. Передплата на тури на літо може бути від 1000 гривень до 10%, ну, станом на зараз, на кінець січня, до 10% від вартості туру. Далі може бути ще, також практикується, що прописується в договорі умови туроператора, згідно якими друга частина сплачується в розмірі, наприклад, 25-30% вартості тури до 31.03, це другий етап, і залишок по туру ви сплачуєте за місяць або за 14-21 день до виїзду. Станом на зараз умови ануляції достатньо лояльні, ми розуміємо, в які часи ми живемо, і деякі туроператори заявляють про те, що, наприклад, якщо ви анулюєте свій тур За там 30 днів до виїзду, то кошти повністю всі повертаються без питань. Тому ці можливості дозволяють нам говорити про те, що ми можемо трохи розширити свій горизонт планування. Отже, на що зараз варто бронювати? Я б звернула увагу на такі напрямки, як Болгарія, не всі готелі, але є такі, Іспанія і Адріатичне узбережжя, це в нас Хорватія, Чорногорія, також деякі готелі по Греції. Сьогодні ми поговоримо переважно про Іспанію і Хорватію, але ще я хотіла б звернути увагу на деякі готелі в Болгарії, наприклад, які за 22-23 рік вже себе зарекомендували, і наші туристи їх дуже люблять, і, звичайно, вони бронюються в першу чергу. Про які це готелі? Це, по-перше, мережа Мелія, це готелі Туреччина в Болгарії, я б так сказала. Ну, саме наші туристи заявляють це так, і концепція в них така, що це дійсно гарна мережа, і все тут добре. Наприклад, готель Бавара 4 зірочки. Чому його люблять? Тому що він після реновації, все як люблять наші туристи. От чистенький, новенький, все так добре, стильно і красиво. Звичайно, що ці готелі першими уходять в стоп. І навіть на перших рейсах, вже які там з кінця травня і в червні вже там на ці готелі уходять просто, вони просто бронюються як пиріжки. Це, ну, це реально так. Також, наприклад, якщо ми говоримо про Болгарію, то це відома мережа Гріфіт, яка складається з 6 готелів 4-зіркових. Чому вони так бронюються? Тому що там контингент, який туди їде, це переважно там німці і інші європейці. І, звичайно, вони планують цей відпочинок набагато раніше. Там в цьому році приїхали, все сподобалось, вони бронюють на наступний період, на наступний рік. Тому ці готелі також швидко уходять в стоп. І, наприклад, якщо це також з практики реальний кейс, приходять туристи в травні і кажуть, ми хочемо в Гріфіт, Арабелла, наприклад, чи ще щось, то це його, ну, це нереально. Це просто, ну, вони просто випадають з підбору, їх просто немає. Тому оці готелі, які з новими номерами або, наприклад, з якимись там ізюмінками по сервісу, то це з родзинками по сервісу, це готелі першими уходять в стоп. Більше, тобто, окрім того, що ціна, вартість туру буде менша, да, ми говоримо про взагалі доступність цих готелів для бронювання на літній період.
Це по-перше. Далі на що варто звертати увагу? Я б ще звернула увагу на Іспанію. Іспанія – це взагалі країна, в яку їде весь світ. І, звичайно, не дивлячись на те, що готельна база материкова, ми зараз говоримо про приліт в Барселону, наприклад, вона достатньо велика, але ну, готелі на Майорці так само, вони бронюються всі тільки по ранньому, і підтвердити щось в сезон – це також велика, велика вдача, скажімо так. А якщо ви все зробите ще за гарною ціною, це просто великий подарунок для вас. Отже, наприклад, Іспанія, материкова Іспанія, зараз ціни, наприклад, з Кишиньова на перші виліти стартує на двох, тройка на сніданках вечерях за 49 600. Тобто, в принципі, для Іспанії це нормальна ціна. Звичайно, ми можемо прорахувати і прораховані пакети з вильотами з Варшави, з Катовіце або з Кракова, з Праги також є. Тобто це не проблема зібрати пакет з будь-якого міста Європи. Але термін, час має значення. І готелі, які я зараз вам розкажу, це готелі, які 100% будуть заброньовані по ранньому бронюванню, і ви можете, звичайно, це, ну, врахувати це і забронювати, зекономити собі грошей і взагалі как би, відвідати готелі, які реально вам сподобаються. Зазвичайно, звичайно, да, дуже багато пропозицій в літній період від мережі H-Top. Їх там дуже багато на узбережжі, і влітку ви щось забронюєте, без сумнівів, ви щось забронюєте, і влітку це буде питання ціни. То ці готелі, які я вам зараз розповім, це питання не ціни, а наявності, знову ж таки. Да? Ціна вже там буде другорядна. І про що я? Наприклад, давайте подивимось готель Estival Park. Це відома четвірка, готель Туреччина в Іспанії, я б так сказала. Чому? Чому цей готель? Ну, тому що на території цього готелю є вся інфраструктура, до якої звикли наші туристи. Розташована на причудовому пляжі Ля Пінеда, в Ля Пінеді. Поруч є парк Авентура, в який там порадує всіх туристів, великих, маленьких, там, молодожонів і всіх. Тобто тут ніколи нема скарг на харчування, нормальні номери, але в чому ще що в них така родзинка? Да? В цьому готелі є номери апарти з кухнями.
Або номери, які можуть розмістити великі родини. І це зазвичай велика проблема при стандартному бронюванні. І туристи, в кого там троє дітей, наприклад, четверо дітей, вони обирають саме цей готель, тому що тут є харчування, все включено, і є інфраструктура, яка дозволяє батькам також відпочити, бо є і дитяча анімація, і міні-клуб, і взагалі, тобто цей формат відпочинку нестандартний для Іспанії. Тому саме цей готель обирають. І, звичайно, що він швидко входить в стоп. Тобто номери просто швидко бронюються, не дивлячись на те, що територія велика і номерів багато. Це така є особливість. Також тут є в нас спа-центр і великий чудовий пляж. Це також велика перевага цього готелю. Три ресторани, шведський стіл також не дуже розвинений в Іспанії, бо переважна більшість дешевих готелів, які продаються там на сніданках, вечерях, там буде або по меню з додатковою оплатою за напої. І, звичайно, що готель Estival Park, який з іншою концепцією, саме з дитячою концепцією, він випадає з загального такого огляду. Що по цінам? Наприклад, з Кишиньова 7 ночей для 1 плюс 1 14, беремо там стандартний, да, розрахунок. На сніданок вечеря на перші виліти 30.05 буде 64 900. Тобто, в принципі, як для нього ціна нормальна. А якщо ми дивимося в червні, цей же самий номер, такий же склад туристів з виліт з Кишиньова. Ціна буде мінімальна з червня на 2.06, це вже буде 65 тисяч гривень. В липні ціна на такий же номер з таким же пакетом. В пакет, нагадую, входить авіапереліт, трансфер, проживання на все включено. Ні, тут у нас я взяла сніданок вечеря, але в готелі є все включено, можна забронювати. І буде коштувати в липні 81 тисячу вже. Тобто це вже пік сезону. Да? І в вересні ціна буде від 64 тисяч. Тобто от такі ціни і готель, на який варто звернути увагу з сім'ям, з дітьми і саме для дитячого відпочинку. Також нагадую, що тут поруч Порт-Авентура, це відомий розважальний такий великий комплекс. Ну, мабуть, це навіть не комплекс, великий парк, і ви зможете тут з дітьми, тобто там ніхто ніколи не виходить звідти Без якогось там, я не знаю, мнення. Всім прекрасно, всім добре, навіть дорослі люди, які сходять в цей Порт-Авентура, вони залишаються дуже задоволеними. Так, в цій же мережі Estival Park, Estival є ще два готелі. Estival, але вони з іншою концепцією. Це концепція для спокійного, комфортного відпочинку. Це для того, наприклад, для туристів, які хочуть просто прокидатися від шум моря, скажімо так. Тут не буде такої дуже активної анімації, тут не буде великої кількості людей, тому що один корпус і подивіться, якби номерів небагато. І, до речі, знову ж таки, да, чому їх бронюють, 8,8 рейтинг на букінгу. І сюди їдуть також дуже багато європейських туристів. Цей готель називається Estival Centurion Playa. Поруч пляж, спокій, така рівновага, такий релакс, ніяких зайвих рухів, ніяких зайвих людей. Ви сюди їдете і відпочиваєте, враховуючи нашу обстановку, да? Тобто це взагалі чудовий, прекрасний варіант. Хоча, так, вони приймають з дітьми, але тут не буде таких розваг і такої анімації, як в Estival Park. Тут інша концепція і інші туристи сюди їдуть. Зверніть на це увагу, але вони приймають з дітьми. Ви також можете сюди їхати. Більше того, по харчуванню дуже гарні відгуки, ніхто не жаліється на те, що тут чогось там не вистачило або щось було несмачне. То тут саме відпочинок, який вам запам'ятається і вам сподобається на всі 100%. Отже, ще на що звернути увагу. Від них також поруч він розташований в районі курорта Камбрілс, і від готелю там буквально недалечко є зупинка, з якої можна поїхати також в Порт-Авентуру і близько до центру Камбрілса, якщо ви хочете там прогулятися, кудись з'їздити до центру Камбрілса, буквально там на транспорті 5 хвилин або пішки. Тобто це такий відпочинок спокійний, з можливістю вийти за межі готеля і якось там розвідати, що там, де і як. Звертайте увагу також на такі готелі. Отже, що по цінам? Також беремо з Кишиньова і з Кишиньова.
Кінець травня в готель Estival Centurion Playa буде коштувати на двоє дорослих від 72 тисяч гривень. Мінімальна категорія номера стандарт, вони тут всі, тут небагато категорій номерів. 72 тисячі гривень з вилітом із Кишиньова, повний пакет, 7 ночей на сніданках, вечерях. В червні це буде коштувати 78 тисяч гривень, а в липні 93. Тобто це якби стандартна практика, звичайно, що готелі, яку використовують готелі, і пік цін буде в липень і в серпні. В вересні вже ціна буде за 68 тисяч гривень, і в вересні прекрасний відпочинок, вже не така жара, спека не така, і ви спокійно собі можете бронювати, заплатити, наприклад, 10% від вартості туру і чекати свого відпочинку за нормальною ціною і з 100% наявністю номера в цьому готелі. Отже, по Іспанії більша частина отаких готелів, які полюбляють наші туристи, з якимись новими номерами, з якимись там дизайнерськими цікавим дизайном, прямо на першій лінії, бо не полюбляють ходити. Ці готелі, звичайно, бронюються в першу чергу. І зараз є така можливість, ви можете спокійно, без поспіху обрати саме той готель, який вам підійде, забронювати, заплатити ці 10% і спокійно собі очікувати свого відпочинку. Так, далі, що ще варто бронювати саме зараз, в січні-лютому, це Адріатичне узбережжя. Сьогодні про Хорватію трохи, ну, можливо, наступного разу ще про Чорногорію скажемо. Про Хорватію, чому про Хорватію? Тому що Хорватія – це, здається, дуже близька країна і з великим узбережжям, протяжністю узбережжя, декількома курортами, і здається, що там дуже багато готелей, але кожного року наші туристи стикаються з тим, що вони, наприклад, планують поїхати в Хорватію, приходять в липні або в червні, і ми не можемо нічого підтвердити. Тобто є не тому, що ми не можемо підтвердити, а тому, що туди їдуть переважно сусідні країни, Австрія, Словенія, може їхати Італія також сюди, німці багато їдуть, і вони їдуть на автівках, і вони просто бронюють вже все, що таки можна, і коли вже наші туристи вирішують, що їм потрібно туди, саме в Хорватію, то вони просто туди не потрапляють. В цьому році був вже такий кейс, коли мої туристи шукали Хорватію, хотіли в Хорватію, але в кінці кінців вони поїхали в Чорногорію. Тому що реально навіть номери, які є контрактними за контрактами в туроператорів, бувають ситуації, коли туроператори не підтверджують або, наприклад, пишуть, що ми можемо підтвердити за більшою ціною. Не тому, що наші туроператори такі, а тому, що готель працює з там декількома ринками, і вони, наприклад, за контрактом австрійці там, ці номери коштують дорожче. І, звичайно, коли приходить наше бронювання, або там австрійська, або ще якась, то вони продають дорожче. Тому от саме зараз Хорватія – це 100% країна раннього бронювання. Я особисто також з цим стикалася. Я колись хотіла поїхати забронювати в липні на вересень. І це закінчилось тим, що три туроператори відмовили, але ми забрали там 4 останніх квитки на рейс в липні на вересень. Тобто, почуйте мене. Тобто зараз ви можете, наприклад, по ранньому бронюванню на перші рейси з Києва на 31.05, наприклад, да, на 8 ночей за двох ціна на апартаменти без харчування можуть коштувати від 26 тисяч гривень за пакет. Це дуже гарні ціни, апартаменти вибір є, і щось буде, звичайно, але на гарантії мало хто бере, тому також будуть проблеми із підтвердженням апартів. І ще також звертаю увагу на що? На те, що Хорватія дуже така лояльна до тваринок, і ви можете бронювати за запитом і тваринок, в тому числі сюди з собою, наприклад, там собачок невеликих або котиків, таких запитів теж багато. Отже, якщо, наприклад, в літак ви не дуже його посадите, або також ситуації бувають різні, бо вони дуже лояльні і приймають з тваринками. Отже, з того, що точно буде в стопі або в космосі. Це готель, який називається TUI BLUE MAKARSKA 16+. Це готелі, тобто зараз ми подивимось готелі для дорослих і для спокійного відпочинку дорослого, які не приймають дітей, і готелі, які приймають дітей. Тут невеличка кількість номерів. Давайте подивимось. Отже, TUI BLUE MAKARSKA 16+. Чому він? Ну, тому що, по-перше, це дуже гарна природа, своєрідний клімат, коли навколо туристів сосни і жара, спека не так відчувається. Готель четвірочка дуже якісна, з якісним харчуванням, з якісним обслуговуванням та з нормальною атмосферою.
Тут може бути з нюансів що? Що тут може не бути персоналу, який розмовляє російською або українською. Але якщо ви їдете в якісь європейські країни або в готелі з таким контингентом, ви маєте бути до цього готові. Але море перекриває все, повірте мені. Отже, перші рейси, наприклад, тобто, ну, ми бачимо, да, готель дійсно заслуговує уваги, і враховуючи те, що він невелика кількість номерів, то, звичайно, він буде проданий, або ціна буде в космосі, коли що туристи просто дивляться і кажуть, за що тут такі гроші. Ну, отак от. Значить, перші рейси, наприклад, 24.05, 8 ночей, на сніданках, вечерях, двоє дорослих. Ну, ми рахуємо, вони вважають, що 16 – це вже доросло. Це в деяких там турецьких готелях може бути ще 16, там до 17 вважається як недорослий. Тут вважається вже після 14 років вже дорослий. Отже, рахуємо як двоє дорослих. На перші рейси автобусні з України ціна буде від 65 тисяч гривень. Пакет з посадкою в Києві може бути в інших містах України. По запиту ми, звичайно, вас скоригуємо. І сюди входить проїзд, проживання на сніданках, вечерях, страхування. І нагадую, що це вже как би Шенген, Євросоюз і біометричні паспорти обов'язково. Ну, це вже така, знаєте, як за правило, але все одно деякі туристи ще думають, що можна виїхати по небіометричному паспорту. Далі, цей же готель вже в червні, наприклад, на 4.06 буде коштувати від 75 тисяч гривень. В липні він вже буде коштувати 78. Тобто ціна, как би, розуміла, да, як вона вже пік сезону, ми вже розуміємо, які там де місяці. Ну, в будь-якому випадку ви обираєте період вашої відпустки або коригуєте свою відпустку, тому саме для цього ми вам надаємо максимум інформації, для того, щоб наші туристи і гроші зекономили, і відпочили на всі 100%, і перегрузилися, і взагалі мали змогу і там натхнення, бажання жити далі, скажімо так. Для дитячого відпочинку можемо розглянути також готель, який знаходиться на півострові Істрія. Він півострів розташований там, він граничить з Італією, але все одно, ну, є там, звичайно, вплив певний італійський, але це така Гарна Хорватія спокійна, поруч місто Порич, де також можна піти вийти погуляти. Давайте подивимось. Готель називається VALAMAR DIAMANT HOTEL. 4 зірочки. Вони приймають дітей, вони розраховані на сімейний відпочинок. Навіть тут є і там дитяча кімната, і розваги, і міні-клуб, комфортні номери, але розуміємо, що тут невеликі номери. Це по всій Хорватії так. Гарне харчування в Валамарах, не було ніяких таких скарг. І враховуючи, що діти, в них є вся достатня інфраструктура для того, щоб відпочили і діти, і дорослі. Отже, комфортний відпочинок і саме сімейний відпочинок. І коли ви можете залишити там 10-річну дитину, наприклад, в анімацію, а саме піти десь в спа сходити, тут, до речі, спа ще є, то це, звичайно, вам допоможе відпочити. Також вся Хорватія це про спорт. Дуже багато на території, у всіх готелях і можуть бути і тенісні корти, і там якісь велодоріжки. І, звичайно, в цих готелях є такі розваги, як там поїхати покататися на велосипеді по місцевості. Це дуже така гарна річ, скажімо так. І ось такий сімейний готель ми пропонуємо вам розглянути і врахувати те, що також в готелі немає великої кількості номерів, тут не буде ніякого натовпу, це спокійний, комфортний відпочинок з дітьми. Ви спокійно можете сюди приїхати і отримати задоволення. Більше того, спека тут так не відчувається, тому що ці сосни, які вас оточують, вони додають певної атмосфери і все одно немає такої вологості, як в Туреччині, наприклад, в липні чи навіть в червні. Тут зовсім інший мікроклімат. І для відпочинку з дітьми це дуже комфортно і дуже класно. Отже, що по цінам? Значить, ціна на двох дорослих беру. Це все як би, можна, звертайтеся, будемо перераховувати. Ну, базу беру як для двох дорослих. Значить, 8 ночей на сніданках, вечерях, і тут в цьому готелі є soft drink, тобто легкі напої, там чай, кава, вона входить в вартість. Хоча зазвичай в готелях Хорватії це послуга, за яку беруть окремо гроші, drink, тобто в цьому готелі є Тип харчування завтраки, сніданки або сніданок вечеря плюс soft drink. Отже, якщо ми беремо цей soft drink, то, наприклад, на перші виїзди в травні місяці 24.05 буде 70 300 гривень, а в червні вже буде 73 тисячі, від 73 тисяч. Але також хочу звернути увагу на те, що є багато туристів, і до нас вони також звертаються, які хочуть там, наприклад, на власному авто поїхати в Хорватію, або, наприклад, вони проживають в Чехії або Польщі і хочуть поїхати в Хорватію, то, звичайно, ви можете звертатися і ми вам забронюємо наземне обслуговування, тобто готелі та страхування, і ви спокійно приїжджаєте зі своїми ваучерами, поселяєтесь і відпочиваєте з дітьми в Хорватії. От готелі, які я сьогодні вам назвала, це готелі, які 100% будуть або в стопі, або, ну, тобто недоступні для бронювання, або ціна буде така, що буде не дуже, скажімо так, вона буде дуже кусатися. Тому саме зараз час думати про такі готелі. Апартаменти, звичайно, по Хорватії ми там щось забронюємо, але також звертаю увагу, що Хорватія – це тільки країна раннього бронювання. І, будь ласка, якщо у вас є такі плани, подумайте про це, що краще заплатіть там якусь передплату і чекайте свого відпочинку, свого виїзду, тим паче, що можна розрахуватися частинами, і зато у вас вже буде 100% підтвердження того, що ви поїдете саме в той готель, який ви забронювали, а не опинитись в ситуації, коли в мене є гроші, я хочу оздоровити своїх дітей, я хочу виїхати там в відпустку і трохи побути там в тиші, на морі і так далі. А ми не можемо нічого підтвердити, тому що все, нічого немає, бо карантину немає, війна тільки в нас, а вся Європа їде в Хорватію також і в Іспанію також. Тому гарного дня, подумайте про свій наступний відпочинок. Ви можете звернутися до будь-якої агенції нашої мережі агенції гарячих путівок, і вам нададуть професійну консультацію та забронюють тур, який вам потрібен. Всім пока!
Bam Barbie bam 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 Barbie ya ya bam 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 bam.